Ми плануємо нанести близько п'ятнадцять тисяч квадратних метрів розмітки. Ну, в такому форматі рахується площа, на яку наноситься якби саме фарба. По бюджету це буде становити там трохи більше мільйона гривень. Це охопить практично всі магістральні дороги та якби ключові там пішохідні переходи, якби там знаки «Обережно діти» біля шкіл, садочків. Ми минулого року анонсували і так фактично і зробили. Ми завели кілька підприємств для участі в нанесенні якби розмітки. Це були і комунальні підприємства, і кілька приватних, якби дали по різній вулиці кожному з них, якби для того, щоб порівняти якість, якби умови виконання робіт. От, і по факту ну, найкращий результат, як фірма з Кіровограда, якби планово за місяць маємо якби все, все оновити. Важко говорити про такі от чіткі дедлайни, хоча, звичайно, ми їх маємо, ну і хотілося б дотримуватися, але є фактор погодних коректив. Чекали все ж таки, поки розпогодиться, потім дощ і так далі. Якби. Ну от з вихідних, поки менше було машин в місті, розпочало наносити. Далі ж плануємося, що будуть рухатися переважно якби в нічний період часу, якби для того, щоб не перешкоджати якби трафіку автомобілів в місті. Є ще другий фактор складнощі, якби це ремонти доріг, які поки що розпочинаються і триватимуть доволі часто. І є така велика дилема. Нам або наносити розмітку, бо вона потрібна і її немає, або чекати, поки закінчать дороги. Але якщо ми будемо чекати, поки закінчать всі ремонти доріг, то ну, в цьому році вже можна буде і не наносити. Доводиться шукати такі якісь оптимальні варіанти, якби почали ось зараз з основних центральних вулиць, де більш-менш якби все нормально, якби пропускаємо там ті ділянки, де запланований капітальний ремонт, але ну, не виключно, що такі накладання все одно відбудуться. Єдині зміни, які ми внесли, то є використання склокульок. В минулому році ми використовували такий елемент для покращення світловідбивання фарби в темну пору доби. На сьогоднішній момент цей пункт переглянули, тому що, перше, на центральних вулицях замінене освітлення і в темну пору доби доволі гарне холодне якби світло є. І е, наявність склопульок покращувала якби відбивання, але враховуючи високу запиленість міста, е, Вона швидко стала сірою, тому що от оці от пори, які залишилися після кульок, якби забивалися просто пилом та брудом. Якби. І у багатьох була ілюзія, що там розмітка вже зникла, але банально після кожного дощу вона чомусь якби поновлювалася. Тому це така, якби, те, те, що змінюється. Якби. І що стосується об'єму, то трошки якби, плануємо все ж таки збільшити порівняно з попереднім роком, десь порядка на три тисячі якби, самі об'єми нанесені. Що стосується терміну служби, то якби це передбачено стандартами, і багато ну, таких от фейсбук-розумників у нас якби є більшими фахівцями і розбираються, але стандарт в Д Д С Т У передбачено термін експлуатації шість місяців. Тобто по-нормальному розмітка має наноситися двічі на рік. Якби. О, але з тим є великі питання, і у нас практично на осінь вона вже не наноситься, тому що в зимову пору якби, і відсів, і сніг, якби, ті речі, які швидко все ж таки її якби стирають, і сенсу в тому, ну, по великому рахунку немає, хоча б мало бути. Тому термін служби, якби це передбачено в договорах і є гарантійні зобов'язання, шість місяців якби буде термін експлуатації. Тобто фактично це на, ну, на сезон.